Чорна рада 1846 року – перший україномовний історичний роман. У цій хроніці 1663 року Куліш відтворив відомі історичні події – Чорну раду, яка відбулася в Ніжині в 1663 році. Він з глибоким знанням доби й законів історичної романістики зобразив у творі події руїни, коли на правобережжі гетьманував Павло Тетеря, а на лівобережжі наказним гетьманом був Яким Сомко. З ним змагалися за булаву Золотаренко і запорізький кошовий Брюховецький Іван, який спритно її захопив на Чорній раді під Ніжином у червні 1663 року і скарав суперників на смерть. Основним історичним джерелом для Куліша став літопис Самовидця, літературним зразком – романтичні історичні романи Вальтера Скотта.
І хто гідний нагородити нас за батьківські заслуги твої і нашу в тобі втрату, гетьмане?
Бачиш, Якиме, куди повертається?
Бачу, Василю, бачу.
Юрія, твого.